Вітаю, друзі! Я вчора сама собі проводила Лілу. Майстри, хто проводить гру ЛІЛА, знають, що можна проводити самі собі цю гру. Це, звісно, такий крутий інструмент. Я його дуже часто використовую у роботі з клієнтами. Під будь-який запит можна пропрацювати за одну гру. Ну, гра може бути декілька сесій, бо не завжди вона можна вийти через 68-му клітиночку з гри. Але я вчора вийшла. Десь годину грала. У мене був запит, я хочу з вами поділитися інсайтами, можливо, комусь буде це корисно. Через які усвідомлення моя тінь може перетворитися на світло. Я зараз дуже ретельно досліджую тему тіні. У нас усіх вона проявляється, у кого як. У мене зараз проявляється злість часто. І я хочу зрозуміти, як я цю енергію можу трансформувати і брати з неї ресурс. Не западати на ці стани, а дуже швидко їх перероблювати всередині себе в ресурсне джерело. І хочу з вами поділитися тими інсайтами, які я отримала з гри. Перше – це найвища ціль. Коли в нас є висока ціль, ціль, яка більша за наш емоційний стан, то ми дуже швидко з нього можемо вийти. Стан нейтральності – це той стан, коли на нас неможливо впливати. І навіть якщо хтось з нами взаємодіє не так, як нам подобається, ми залишаємося при своєму стану, який нас не розхитує. Наступне – це вихід застряглих емоцій і почуттів. Це дуже крутий інсайт, який я вчора отримала завдяки Лілі. Нагадую, я сама для себе проводила гру ЛІЛА. У мене був запит, як тіньові прояви трансформувати в моменті в світло. Коли ми застрягаємо в якихось своїх емоціях, почуттях, це минуле завжди. Це не теперішнє і не майбутнє. І для того, щоб нам рухатися вперед, нам треба виходити з цих станів. Наступне – це прояв через голос. Коли ти думаєш, що кажеш, і говориш те, що думаєш. Коли ми не витрачаємо нашу дорогоцінну енергію на якісь пусті слова, ми усвідомлене себе проявляємо через голос. Це також дуже-дуже важливо для того, щоб трансформувати свій стан.
Наступне — це вірно направлене свідомість. Вірно направлена свідомість, коли ми усвідомлюємо вектор свого направлення, коли я знаю свою ціль, йду до неї. Також слухати свій внутрішній розум. І це про емоційний інтелект. Тема емоційного інтелекту зараз дуже цікава, дуже глибоко. Емоційному інтелекту ми можемо тримати цей емоційний баланс, коли нас неможливо розхитати, коли ми можемо залишатися при своїх інтересах, думках, словах і висловлювати себе спокійно, при цьому не обов'язково через агресію себе відстоювати. Можна це робити спокійно, це дуже круто виглядає. І коли в нас емоційний інтелект розвинутий, в нас є відчуття, що ми йдемо в єдиному духовному полі, і що ця енергія, вона нас супроводжує на нашому шляху і нам допомагає. І останній мій інсайт, який я вчора отримала, це стан вдячності за все. За все, що ти маєш.